Всім привіт! Влад.
Привіт.
Сьогодні в нас неділя, вихідний. Ми сьогодні відпочиваємо. Зранку в мене особливо планів ніяких не було, але опс, і з'явився один. А знаєте який? Один наш підписник мені на картку переслав гроші і написав, що сьогодні день кавуна, тому бери Влада під мишку <laughs> і на ніву. Тому ми йдемо по кавунчик. Щиро дякуємо вам за таку ініціативу. От, і ми зараз йдемо купувати кавунчик. <laughs> А ще хочу сказати, що в нас на годиннику, ой, секунду, зараз 12:30, щоб ви розуміли, я тільки нещодавно піднялася з ліжка. В мене сьогодні реально день відсипань, відпочинку і все докупи. От. Так що сьогодні я виспалась, набралась енергії позитивної і все. Тепер я готова нести кавун сама. <laughs> Сили, енергії повно. Тож, якось так. Я тільки прокинулася в 9:30, а стало взагалі пізно. Ну, коротше, такі справи. Що, <laughs> йдемо по кавунчик, і ще потрібно купити нашим кітикам корм, тому що купимо їм корм. Та взагалі далі буде видно, тому що ж кажу, планів на сьогодні, ну, прям таких не було. Взагалі. Так що спочатку корм, потім кавунчик. І так, ми сходили в Аврору, там десь Аврора, і купили корм кітикам за 169 гривень упаковка. Здається, 1,5 кілограма, да? Чи кілограм?
Угу.
Не пам'ятаю. А зараз ми йдемо по кавунчик. Будемо брати найсмачніший, найгарніший, взагалі най-най-най. Да?
Угу.
От, зараз ми проходимо повз парковку, де стоять всілякі автомобільчики. Вибираємо собі автомобіль. <coughs> Так, де там якась новенька Ауді? <laughs> Нема того, що я хочу. Я тільки беха. Ну, таке, подумати ще треба. Ні, я, звичайно, жартую. Але дійсно, що тут є такі автомобілі стоять на парковці. Нічого таке, нічого таке. Ну, коротше. Ой, все, йдемо зараз по кавунчик вибирати. По кавунчик вибирати. Кавунчик вибирати. І будемо нести додому його так хрусь і смакувати. І смакувати. Я, може, сьогодні ще з'їжджу до хрещеної в гості, не знаю. Там подивимося, бо вона на відпочинку зараз. Вчора була в нас, вони з палатками кудись там виїжджали. О, так що в них був прям вихідний-вихідний, прям відпочинок. Тим часом ми вже недалеко від пчілки і йдемо туди далі по кавунчик. Ми купили кавунчичок. Ось о, наш малиш. <laughs> І знаєте що? Був коментар по типу, а що ви будете робити з тих огірочків? Солити? Не тільки солити, ми їх по-різному закриваємо. Можна і салатами, можна і з кетчупом, тут чилі. От, салати різні. А, я казала салати?
Угу.
Да? Солити, можна їх цілими, можна нарізати кубиком і потім з часом <laughs> просто відкривати і додавати їх в салат вже порізані. Коротше, можна надивитися багато усього і зробити все, що хочеш з тими кабачками. Кабачки вже згадала. З тими огірочками. І смачно, і на зиму, і коротше. Огірочків багато не буває. Отак. Ми зараз йдемо додому, несемо нашого малиша. <laughs> Що ти мені підморгуєш? <laughs> Влад вже несе кавунчик. На основну камеру знімаємо. Сьогодні в нас зйомка на телефон. <laughs> От. Ідемо, несемо кавунчику. Кавунчик, кавунчик.
Ми з Владом прийшли додому, принесли кавунчик, я вже його встигла скуштувати. Соковитий, але не дуже солодкий. І ми зараз з Владом вийшли в Голлівуд. Ну, думали піти в Голлівуд, але Влад помітив на собі, що йому на футболку, ось сюди, перепечаталась фарба з пакета. <laughs> Тому Влад побіг переодягатися, а я з його рюкзачком і сама тут зараз тусю. Іду дуже повільно, щоб Влад мене потім зміг швидко наздогнати. Так що хожу, брожу, чекаю. От Влад залишив рюкзак, щоб типу йому швидше було добігти <laughs> додому і потім до мене. Так що такі от справи. А у нього ключі взагалі є, чи вони в рюкзаку? Це питання. Так що гуляю, гуляю, ходжу. Отак от. Все. Переодягнувся. І так, ми вийшли з Голлівуду, полазили трошечки по магазинчикам. І зараз йдемо в інші два магазини, це Квартал і Аврора. Чого? Тому що треба купити хлібчик, шоколадних цукерок і туалетний папір ще треба буде взяти. Так що зараз йдемо в ці два магазини для того, щоб купити і потім додому. Я поїду до Хрещеної, я вже з нею домовилася, і потім додому відпочивати. Зараз зайшли в Союз.
Немає ні хлібу, ні цукерок, яких ми хотіли. Нічого там немає. Це отут на електроні. О, окей, зараз ще у нас по дорозі є один магазин. Так я там подивлюсь. Як хліб тоді купимо ввечері, а от цукерки бажано зараз. Тому зараз ще в один магазин зайдемо і все. І так, цукерки куплені. Так що місія по цукеркам виповнена, да?
Угу.
Угу. І тепер ми можемо йти додому. Тож, буду я вже з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. От, ставимо вподобайку, пишемо коментар. І всім пока-пока, до нових відео.
Бувайте.
<laughs> Це ти сказав.